Оце цукор після сніданку. Що в мене було на сніданок? Висівкова каша, да? І м'яско. І помідор. А, і сир. Сир камамбер. Бачите, який цукор? Клас. Це пройшло рівно дві години. Ось. Ми їли об одинадцятій десять, зараз тринадцята двадцять п'ять. Ну, поки поїли, було двадцять п'ять, от воно і пройшло дві години. Так, трішки поговорю з вами. Поговорю. Трішки поговорю з вами. От бачили, який цукор, да? шість. шість і нуль через дві години після сніданку. Ну, тепер я буду таким сніданком і снідати. А що робити? Зараз, е, значить, тушу цибульку з морковкою, потім кину кабачки, кину. А й поставила баночки у духовку. Прожарю. Зараз ще кришки проварю. Та й буду закривати ікру. Ну, це буде ще не скоро. Так що так. Значить, дивилась я, задавала питання, який цукор повинен бути у діабетиків після їжі через дві години. Мені прийшов такий, така відповідь прийшла. Від сім і вісім, оце такий повинен бути цукор, сім і вісім, а в мене взагалі шість, клас. Від сім і вісім до десяти. Більше не, не бажано. Так що так. Все добре. Головне, що цукор в нормі. Ну, можна сказати, що в нормі. З таблетками, звичайно, ну, ну нічого. Живемо з діабетом. Тільки що коментар у мене був. Зробіть собі е, інтервальне харчування. шістнадцять на вісім. Ну, спробую. Це мені треба їсти десь останній раз. Ну, о сімнадцятій, пізніше не можна. сімнадцятій, а їсти тоді, зараз порахую. Якщо сімнадцятій я поїм, вісім годин. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Не вісім. Що я кажу? Якщо я поїм о сімнадцятій, то шістнадцять, а не вісім. То вісім їсти. шістнадцять годин. Так, ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. О дев'ятій. Нормально якраз. О сімнадцятій треба їсти останній раз. Треба якось себе примусити, <laughs> чи як. Ну, воно ж хочеться їсти там. Може, не буде хотітися. Ну, я зараз, я сьогодні спробую, так як ви мені написали. Вчора в мене був взагалі коментар. Їсти кабачки терті, сирі. От. А, і їсти там по жменьки. Значить, жменька на обід, а то по, по кулачку на сніданок і на вечерю. Не знаю. Ну, я, я вважаю, що це неправильно. А, і влаштовувати собі голодні дні. Ну, треба, мабуть, подивитися про людину, щось узнати, потім писати коментар. Як я можу? У мене цукровий діабет. Голодні дні мені не можна взагалі. Очищувальні. Не можна мені голодувати. Мене мама голодувала. То я думаю, що вона і захворіла через то. Вона двадцять один день не їла. Ой. Я знаю, що печінка потім забивається шлаками, якщо не їсти, не пить. Ну, пить, як, ну, що якщо не їсти, не будеш виділятися жовчний сок. Куди воно буде виділятися? На що? Треба, щоб потрапляли шматочки їжі, щоб виділявся жовчний сок. Такі поради давати, я не знаю. Потрібно бути лікарем, щоб давати поради. Мене виводять от такі коментарі. Краще мене знають. Я багато дуже прочитала і багато знаю. Як так, я ж так не можу, не зможу жити все життя і їсти як горобець. Організм почне економити, подумає, ага, хочуть мене посадити на голодування. Буде економити і взагалі не буде віддавати вагу. От. Ну, а на рахунок інтервального харчування, да, спробую. Спробую.
Чомусь хтось думає, що більше мене знає і краще мене знає, що мені треба. Я сама знаю, що мені треба. Я хочу і схуднуть, і з діабетом жити, і показати людям, що можна схуднути, щоб все було в нормі. І їсти, щоб не бути голодною і не ходити, весь час думати, що я хочу їсти. Я так і не зможу. Воно давить на психіку дуже. От, і що ще? Так, зараз гляну до, до ікри, до цибулі. Цибуля з морквою тут у мене. Та й таке. Я і так уже. У мене колись була вага сто чотирнадцять кілограм. Було таке. Ну, бачите, я потихеньку-потихеньку скидаю. Я не хочу, щоб враз там похудала, а потім враз набрала ще в два рази більше. Я хочу постепенно, постепенно скидати вагу. Бути в такому режимі. І жити. Підшукую собі їжу таку, щоб мені підійшла, і щоб мені було смачно, і щоб я не відчувала себе голодною, обділеною, щоб не відчувала. Я отак хочу. І людям хочу показати, що з діабетом теж можна схуднути правильно і не бути голодним. А то таке. Кабачки терти і їсти. Ми як качкам давали кабачки терті, то вони на ноги попадали. Так що не совітуйте людям. Їжте самі те, що вам подобається. Подобається вам сирі кабачки їсти, їжте, а я не хочу. Ікру зроблю, ікра добра. Дуже добра, дівчата, робіть. От. Робіть так, як я роблю, дуже добрі. І стоять. Смачніші, ніж в магазині ото були раніше. Так що так.
Що вам ще сказати? Проторюю свою стежку. От я определяю, що мені можна їсти. Висівкову кашу, будь ласка. М'яско, будь ласка. Куряче бажано. А свиняче теж з'їла сьогодні реберце. <laughs> А ще мені написали, яка вага моєї порції. Ну от, десь сто шістдесят — сто вісімдесят грамів каші. І м'яска скільки там було. Ну, грамів хай сто п'ятдесят, ну двісті грамів. Помідор. Ну, помідор можна і не рахувати. Ну, ну хай сто грамів помідору. Завтра я сніданок зроблю і зважу. Зважу свою порцію, покажу вам. Так що так, висівкова каша обов'язково і вам дуже рекомендую. Дуже-дуже. Мені подобається, хто любить кашу, ульот. І смачно, і корисно. Так. Потім оце ж висівкові, висівкові млинці. Будь-чим. Будь-чим. І з сиром, з кропом, можна з підсолоджувачем, можна із якоюсь фруктою. Ну, фрукти, я хочу вам сказати, фрукти не бажано. Я вже примітила, тільки з'їм фрукти, у мене цукор сім. Ягоди можна, полуничку можна, смородину, лохину, ну вона дорога дуже. Малину. Ну, малини небагато, я вчора пів кіла з'їла, то, то багато це. А що, заголодяна на ту ягоду та й купила та й з'їла. Так, що ще сказати? Оце ж млинці, да? Оці ж висів, е, висівкові, оці ж білкові рулети, що я робила, теж можна. Ну, отак, отак я собі відмічаю, що мені можна. І ви собі десь відмічайте, що вам можна. На, на обід ще можна якусь фруктину з'їсти, грушу, персик, це те, що нам можна, нектарин, груша, персик або нектарин, що потім ягоди. І що? Яблука не бажано. Яблука можна тільки запікати треба.
От, що ще? Що ще? А на вечір взагалі вуглеводи не можна їсти, взагалі не можна. На вечір риба, м'ясо, яйця, салати, овочі тушені, без вуглеводів. Вуглеводи в нас, ви знаєте де? Знаєте. Там, де крупи, крупи, борошно, отам вуглеводи. Щоб ви знали, хто не знає. Ну, це таке. Все, дуже жарко у мене тут. Тушу ікру. Все поки що все. Відкрила холодильник і забула ж вам сказати, що я з'їла на сніданок після сніданку отакий шматочок, отакий шматочок, отак, ну, поризку шоколадки. Я не знаю, скільки тут грамів. І дивіться, нічого на цукор не, не від, на цукрі не відобразилося. Це екстра чорний, екстра чорний какао, авторський світоч. сімнадцять грамів. Оце дві, дві штучки, ну, дві ці плиточки такі маленькі. Ну і Сережа з'їв шматочок. Це б раніше я з'їла б шоколадку геть всю. І не оглянулась би. Оце так. А так і не хочу. Закрила я дванадцять баночок ікри. Зараз накриваю і вранці в погреб. Все. І так, сімнадцята десять. Я збираюсь вечерять. Мене просили зважити свою порцію. Так, важу м'ясо. М'ясо куряче запечене в духовці. Ось так. Грудка куряча. двісті двадцять вісім грам.
Все, і помідори в мене квашені вже. Я думаю, вони вже проквасились. Зараз буду вечерять. Всім смачного. Було одинадцять, одинадцять десять, здається. Все, більше я нічого не їла, не пила взагалі. Воду пила, воду. І не хотілося, і не хочеться так, щоб там хотілося дуже їсти. Ну, я в захваті від каші, від каші малаші своєї. Все, давайте буду вечерять. Спробую помідор. Ану. Ну, вчора ми з Сережею пробували, то ще не, не геть були. Просоліли, ану. Ще рановато. Треба вкидати назад. А сама зараз поїм свіжі. Так, ну все, дівчатка, я вже повечеряла, половина шостої. Все, я їсти вже не буду, я наїлась добре. М'яско з овочами. То, що треба. От хочу перейти на інтервальне харчування, як мені сьогодні хтось написав. Я думаю, що це все реально. Це тепер мені завтра їсти о дев'ятій тридцять. У нас так і виходить. Може, і пізніше даже. Все. Дякую, що ви мене дивились, що ви мене дивитесь, що ви мені присвячуєте свій час, що пишете мені, що хвилюєтесь за мене, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе. Бережіть себе і своїх діток. Такий час зараз.